Волонтери – люди доброї волі. Хто такі волонтери? Сьогодні цих людей пізнають в обличчя. Волонтер, охочий доброволець, охотник, компанієць – це воїни добра на всіх фронтах. Волонтерство є одним з найвпливовіших інститутів сьогочасної України. Вони знаходяться у трійці інститутів, яким українці довіряють найбільше, поряд з церквою та Збройними силами. Волонтерство як рух зародилося під час Майдану 2013-2014 років, але особливого розмаху набуло після початку російсько-української війни наприкінці лютого 2022 року. Волонтери – це люди, які йдуть на поміч нужденним. Майже щодня вони знаходять повідомлення про те, що хтось потребує допомоги, і допомагають, бо люди повинні робити добрі справи. Я проживаю у дідуся і бабусі, які є волонтерами. З 2014 року вони надають посильну допомогу нашим Збройним силам коштами, одягом, продуктами харчування, білизною, а також бабуся пече різні смаколики. Учні нашої школи малюють малюнки, плетуть браслети, пишуть листи. Волонтер Милетич Михайло Павлович своїм автотранспортом під кулями ворога, ризикуючи своїм життям, усе зібране односельчанами доставляє на передову. Волонтерство – це хребет сучасного суспільства, а волонтери – рушійна сила змін. Вони є основною частиною формування сучасного суспільства. Для чого ставати волонтером? Як гадаєте? Я вважаю, що бути волонтером – це отримувати ті емоції, які не купиш за жодні гроші, навіть у театрі. Уявіть лише емоції тих, хто отримав допомогу. Чи казали ви коли-небудь собі: "Я не знаю, що мені робити"? Якщо так, то у мене для вас є пропозиція. Ви можете зайнятися волонтерством, і, можливо, саме це допоможе вам знайти себе та свій шлях у житті. Сила України в її людях. У цьому ми переконувалися і не раз. Та навіть зараз, коли Україна потерпає у ворожому вогні і страждає під кулями окупантів, відстоюючи свою незалежність, ми впевнені в тому, що завдяки нашому народу ми обов'язково переможемо.